Сьогодні, будучи в саду, я би хотіла поговорити про такий препарат, як Серкадіс Плюс. Бо це дійсно той препарат, який поєднує в собі інновації і традиції. Це поєднання двох діючих речовин, таких як флуксапіроксад і дифеноконазол. Препарат Серкадіс Плюс – це той фунгіцид, це той інструмент, який дає вам можливість контролювати фітосанітарний стан вашого садового насадження. Якщо говорити про перелік патогенів, які здатен контролювати Серкадіс Плюс, то зрештою, напевно, легше перерахувати ті фітопатогенні гриби, які не контролює Серкадіс Плюс. Перелік тих грибів, які здатен знищити Серкадіс Плюс і, відповідно, зберегти здоров'я ваших садових насаджень, він дуже великий. Якщо говорити про яблуню, то Серкадіс Плюс здатен контролювати борошнисту росу, паршу, альтернаріоз та антракноз, який здатен розвиватися вже в другій половині вегетації. Такий широкий перелік контролю фітопатогенних організмів завдячує тому, що до складу входить дві потужні діючих речовини. Це флуксапіроксад, який має здатність впливати на найголовніший процес для грибів – це синтез необхідної для них енергії. Коли флуксапіроксад потрапляє до мітохондрій, він блокує надходження у цієї енергії, в результаті чого гриб не має сили формувати собі наступні структури для подальшого розмноження. В той же час дифеноконазол, як відомий нам триазол, має здатність дуже чудово впливати на такий важливий для фітопатогенних грибів фермент, як С14-деметилаза, в результаті чого гриб не має здатності формувати нові клітини, в результаті чого відбувається руйнація мембран і, відповідно, гриб втрачає свою життєдіяльність. Тобто ми можемо говорити про те, що поєднання двох діючих речовин, двох різних класів дає можливість уникнути формування стійкості цих фітопатогенів під час використання цих діючих речовин. Тому Серкадіс Плюс – це дійсно те універсальне і ефективне рішення, яке дає можливість уникнути від формування стійкості. Ви знаєте, що компанія BASF дуже прискіпливо моніторить ситуацію щодо формування стійкості різних фітопатогенних організмів до тих діючих речовин, які є в портфоліо компанії.
Кожного року ми відбираємо зразки парші для того, щоб бути впевненими, що те рішення, яке ми пропонуємо вам, воно є дійсно дієвим, воно є дійсно ефективним. Тому в минулому році саме з ваших садів ми відібрали 11 зразків парші для того, щоб відслідкувати, чи немає вже сформованої стійкості до діючих речовин, які входять до складу Серкадіса Плюс. І можемо з певністю сказати вам, що флуксопіраксад як діюча речовина має найпотужніший вплив навіть на резистентні форми парші. З 11 зразків ми не виявили жодного ізоляту, який би мав хоч би долю мутації в геномі гриба. Тобто це говорить про те, що Серкадіс Плюс як фунгіцид може і має бути в системі захисту, коли у вас вже в саду присутні резистентні форми парші. Якщо говорити про норми застосування Серкадіса Плюс, звісно, що вони є різними і залежать відповідно від того, яку хворобу ви хочете проконтролювати. Якщо ми будемо говорити про борошнисту росу в саду, то мінімальна зареєстрована норма в саду є вже дієвою для того, щоб успішно контролювати цього фітопатогенного гриба. Коли ми говоримо про паршу, про альтернаріоз, про антракноз, тобто це є вже комплекс грибів, потрібно вже схилятися до максимально зареєстрованої норми вікно застосування цього фунгіцида. Звісно, що ми, як хімічна компанія, маємо позиціонувати цей фунгіцид в певне вікно вегетації, тобто в певну фазу застосування для того, щоб ви мали надійний і ефективний контроль цих патогенів. Найоптимальнішою фазою, на наш погляд, це є фаза після цвітіння. Тобто в той час, коли вже яблуня закінчить своє квітування, можна вносити Серкадіс Плюс. Серкадіс Плюс тут буде проявляти як лікувальний ефект, так і тривалий профілактичний ефект. Прошу звернути увагу, що ви маєте можливість користуватися таким зручним інструментом, як калькулятор, який дозволяє розрахувати дійсно мінімально дієву норму Серкадіса Плюс в вашому саду. Тому що ми розуміємо, що схема посадки саду вона є різною. І, відповідно, фаза застосування, коли ви будете використовувати Серкадіс Плюс, вона теж може відрізнятися. Той гриб, який ви хочете контролювати, чи то борошниста роса, чи то парша, відповідно, теж відбувається коригування. Ви заходите на сайт компанії BASF, Знаходите калькулятор, відповідно вносите всі необхідні параметри вашого саду, фенофазу яблуні, також умови, в яких буде вноситися цей продукт в саду, і відповідно програма вам розраховує мінімальну ефективну норму. Тобто це фунгіцид, який є максимально зручним у використанні. Це фунгіцид, який дозволяє заощаджувати, це фунгіцид, який дозволяє при цьому заощадженні мати і ефективний результат. Серкадіс Плюс – це дійсно те рішення, яке, спробувавши один раз його в саду, дуже важко потім буде відмовитися від використання цього продукту. Тому зважайте на це, спробуйте Серкадіс Плюс, і я впевнена з великою вірогідністю, що це буде той фунгіцид, який буде прописаний в вашій системі захисту із року в рік. І це дійсно той препарат, який буде працювати в широкому діапазоні температур при складних погодних умовах, при високому рівні епіфітотії або інтервенції збудника. В результаті ви будете мати найголовніше, що на сьогодні може мати людина, це спокій душевний і, відповідно, задоволення від того, що ви робите сьогодні в своєму саду.
BASF. We create chemistry.